Так, ну що, складаємо. Складається вона подібно до Хорш Аватар, дуже навіть мені похоже. Ще раз повторюся, ця сівалочка мені трошки більше зайшла і сподобалась, ніж Аватар. Дещо пізніше скажу чому. Може, навіть завтра ще трошечки продовжимо відео наше. Дощик продовжується. І так буде дзяпати тепер нас днів чотири, напевно. Тому це буде добрячий перекус посівом. І як далі буде посівна тривати, ніхто не знає. Ніхто не знає, що нас чекає. Ось і все. Гарно, компактно, складена і дуже зручна в переїзді сівалка. За що люблю європейських виробників, так це за те, що вони дуже все продумують транспортний вигляд своїх агрегатів.